Всім вітання! Продовжуємо наші експерименти. Зараз, як ви бачите, стоїть одна вилка Авраменка, друга вилка Авраменка. Зараз включаємо вольтметр на одній вилці Авраменка і другу вилку Авраменка. Зараз тут стоїть розрядник. Розрядник поки що відкинемо. І землю також відкинемо. Так, на точці трансформатора стоїть вилка Авраменка друга. Даємо живлення 400 вольт. Тут 370 вольт. 300 видно. Так, тепер даю заземлення. Так, амперметр показує. Так, нібито вже великий струм іде. Так, поставив заземлення, тут вже 500 вольт. Там 470 теж майже до 500 доходить. І тепер ставлю розрядник, зроблю зупиночку, бо тут висока напруга. Так, без розрядника у нас було менше 500 вольт. І з розрядником вже 700 вольт у нас іде. І тут працює розрядник. Якщо ми зараз візьмемо викрутку індикатор, я її кладу поряд. От, вона не спрацьовує. Відкидаю заземлення. Так. Зараз не спрацьовує. Зараз секундочку. Так, індикатор щось перестав працювати, він спрацьовував раніше. І тепер дивимося. Напруга 750 вольт, споживання 6,2, скважність 7%. Тепер я скважність буду зменшувати. Скважність 4%. По напрузі, по споживанню, в принципі, не міняється. Тобто вже працює система трошки по-іншому. От у нас тут працює так розрядник. Камера його не завжди ловить, але працює він рівномірно. Це ми побачили. Так. Зараз попробуємо міняти частоту.
Поміняв частоту, споживання ще зменшилось, напруга просіла. І тут інтенсивність розряду також зменшилась. Так що, якщо система налаштована на певну частоту, ця частота має залишатися для того, щоб отримати максимальний результат. Ще пройшовся по частотах, даю живлення. Отже, в мене заряд конденсатора до кіловольта пішов. Цей працює розрядник тут також. Висока напруга. Зараз я тут відкину розрядник. Дивимося, чи в нас тут буде працювати спалах. Немає спалаху. Тобто, коли розрядник у нас 500 вольт, тобто розрядник виключений 480-500 вольт, даю розрядник і починає отут вже досить таки потужна енергія. І тут кіловольти пішли. Так, частота скважність 4%. Зараз ще скважність добавлю. На 3% взагалі пішов зашкал. Все виключаю, щоб не наробити біди. Так, скважність 3% дала досить таки хороший результат. Розрядник почав працювати на постійній основі. Так що вчорашнє відео, хто не звернув уваги, воно важливе. Тому що коли ми працюємо з двома трансформаторами, якраз треба знайти, щоб частота і власна частота двох трансформаторів була по максимуму. Зараз я прилад відкину, щоб він нас не спалить його. Так, тут також я відкину. І вже йдуть. Розрядник працює. Споживання 6 Вт. Це те, що було і на початку відео. І зараз ще я добавлю відео, де сьогодні зранку, коли я розпочав експерименти, таке було розташування, що цей амперметр зашкалював.
Зараз я виключу і розкажу декілька слів по цих амперметрах. Значить, амперметр – це мілівольтметр, який міряє спад напруги на шунту. І якщо у нас навколо нього утворюється десь дуже потужне поле, і це поле попадає на рамочку, то такий амперметр буде вам зашкалювати. Щоб не звертали на це увагу, тому що це не струм, який протікає через шунт, а це дія потужного поля, яке діє на сам мілівольтметр, який стоїть в зоні дії поля. Даний амперметр розрахований якби на вимірювання струму в районі 100 ампер. Там стоїть 100 амперний шунт. Ну і хто розуміє, що таке 100 ампер, той розуміє. Зараз я даю живлення на генератор. І бачите, що робиться. Нібито коротке замикання. Вчора я, коли знімав відео, говорив, що в мене були випадки, що стрілка зашкалювала. Це я продемонстрував.